Розділ 14. Стекінська льодовикова шапка. Я мав міцне тіло та неспокійний і пожадливий розум. Моя свідомість повсякчас прагнула чогось більшого, чогось відчутного. Вона палко шукала реальності, мовби весь час перебувала поза нею. Та ви одразу збагнули, чим я займаюся. Я альпініст. Джон Менлав Едвардс. Листи від людини. Це було так давно, що я вже й не пригадаю, за яких обставин піднявся вперше. Пам'ятаю хіба, як в дорозі мене лихоманило, нечіткий спогад каже мені, що я провів усю ніч на самоті. Як пізніше повільно здіймався порослим худими деревцями кам'янистим гребенем, де чигала дика звірина, аж поки не втопився в розрідженому повітрі та хмарах, мовби переступив незриму межу, що відділяла пагорб, просту купу землі від гори, і опинився у піднебесній, наповненій величною красою. Це велика, загрозлива, нескорена вершина звеличується понад землею. До неї неможливо призвичаїтися, ти ступаєш крок і забуваєш, ким є. Ти знаєш шлях та схвильовано блукаєш голою скелею без жодного сліду дороги, наче повітря і хмари там загусли. Ця кам'яниста туманна вершина, захована в хмарах, була значно страшніша і величніша, ніж кратер вулкана, що вивергає з себе вогонь. Генрі Девід Торо, Щоденник. У своїй останній листівці до Вейна Вестерберга МакКендлес написав: «Якщо ж у цій мандрівці мене спіткає смерть, і ти вже не отримаєш від мене звісток, знай, що ти крутий. А тепер я йду в дику глушину». Коли ж у мандрівці Кріса й справді спіткала смерть, ця показово драматична заява викликала чимало припущень про те, що він вже від початку збирався накласти на себе руки і, йдучи в тундру, не мав наміру повертатися. Та я у цьому сумніваюся. Я вважаю, що смерть МакКендлеса – моторошний, нещасний випадок, адже хлопець зовсім не збирався помирати. Такий висновок я зробив, вивчивши залишені ним документи та дізнавшись, про що він розмовляв із людьми впродовж останнього року життя. Маю і особисті причини вважати, наче зрозумів, чого прагнув досягти Кріс МакКендлес. Кажуть, що у молоді роки я був упертим, егоцентричним, мінливим та вибуховим у своїй дурості. Батька я засмучував так, як зазвичай засмучують своїх батьків підлітки. Владі чоловіки лютили мене, проте водночас я намагався їм догодити, як і МакКендлес. Якщо вже мене щось захоплювало, то я брався за це з маніакальним запалом. Точнісінько так маніакально, я від 17 до майже 30 років займався скелелазінням. Зранку до ночі я літав у мріях, вигадуючи собі маршрути сходжень, які потім втілював у життя. Я підіймався на гірські вершини найвіддаленіших районів Аляски та Канади, видряпуючись на найкрутіші і найнебезпечніші шпилі, про які знали лише фанатики цієї справи. І це мало свої переваги. Підкоривши одну вершину, я націлювався на іншу, і це допомогло мені не втопитися у безпролазній імлі перехідного віку.
Скелелазіння насправді змінювало моє життя. У світлі небезпеки весь світ видавався галогенно яскравим, а оточення, чи то скелясті схили, чи помаранчеві й жовті лишайники, чи хмари на небесах, набувало незвичних форм. Життя звучало зовсім по-іншому, світ ставав реальним. 1977 року я сидів у одному барі в Колорадо, понуро роздумував про життя і колупався у своїх екзистенційних ранах. Я забрав собі в голову, що мушу зійти на гору, знану як Палець диявола. Ця гора є діоритовою інтрузією, що внаслідок сходження давніх льодовиків перетворилася на колосальний пік. Щоб оцінити всю велич цієї гори, варто підходити до неї з півночі. Її гігантська, цілковито гладка і прямовисна північна стіна звеличується над льодовиком, розміщеним біля її підніжжя на 1800 метрів. Вона вдвічі вища за Ель-Капітан, що в парку Йосеміті, і її ще не вдалося підкорити жодній живій душі. Я ж вирушу на Аляску, стану на лижі, пройду на них поверхнею льодовика 50 кілометрів від берегової лінії, а тоді вилізу на цю велетенську Нордванд, північну стіну. Ба більше, я зроблю все це сам один. На тоді мені було 23, себто на рік менш, ніж Крісу Маккенлесу, що вирушав у аляскінську тундру. Мій розум, якщо те, що мною керувало, можна назвати таким словом, палав від безглуздих хлоп'ячих пристрастей і книжкової дієти, перенасиченої роботами Ніцше, Керуака та Джона Менлава Едвардса. Останнього, письменника і психіатра, що не дружив з головою, і 1958 року наклав на себе руки, випивши капсулу з ціанідом, свого часу вважали одним із найкращих альпіністів Британії. Едвардс вбачав у скелелазінні психоневротичну тенденцію і ходив у гори не зі спортивного інтересу, а щоб утекти від внутрішніх страждань, що заважали йому жити. Коли я вже обдумував план сходжень на палець диявола, то майже усвідомив, що це може виявитися мені не під силу, та від цього задум став іще принаднішим, бо ж увесь сенс якраз і був у тім, щоб не шукати легких шляхів. Я мав книжку з чорно-білим аерофотознімком гори Палець диявола авторства видатного гляціолога Мейнарда Міллера. Вигляд на цій світлині вона мала надзвичайно зловісний. Велетенський плавник із різношарових кам'яних порід темного кольору, зусібіч оточений льодами. Цей образ вабив мене не згірше від порно. Я уявляв, як балансуватиму на вузькому, як лезо, гребені на вершині гори, хвилюватимуся через грозові хмари, що скупчуються на обрії, намагатимуся затулитися від вітру та від холоду і знатиму, що найменший порух праворуч чи ліворуч загрожує прямовисним падінням у прірву. Чи здатна людина припнути свій страх на час, необхідний для того, аби піднятися на гору і спуститися з неї? А що, як мені не вдасться? Я боявся навіть уявити момент свого тріумфу, аби не зурочити, та не мав і тіні сумніву в тому, що після сходження на палець диявола моє життя докорінно зміниться, бо хіба могло бути інакше?
У ті часи я працював у столярній майстерні, їздив на телефонні виклики і заробляв $3,5 за годину, обшиваючи кондомініуми у Болдері. Одного дня мене вже допекло вовтузіння із вагонкою і цвяхами, тож я заявив босові, що звільняюся. Ні, Стіве, не за кілька тижнів, а просто зараз. Я забрав зі вбогого трейлера, де жив, пересуваючись від замовника до замовника, свої інструменти і решту пожитків, і вже за кілька годин сидів у авто, що мчало мене на Аляску. Як це буває, я віри не йняв тому, як легко звідкись піти і як добре стає після цього рішення. Світ раптом сповнюється нових вражень. Палець диявола стоїть на самій межі Аляски і Британської Колумбії на схід від рибальського селища Пітерсберг, дістатися до якого можна хіба морем або повітрям. До Пітерсберга літали рейсові літаки, та моїх оборотних засобів Понтіака Star Chief 1960 року випуску і $200 готівкою не вистачило б навіть на квиток у один бік. Саме тому я доїхав до Гіг-Гарбор, що в штаті Вашингтон, залишив там своє авто і умовив команду одного з риболовних сейнерів доставити мене на північ. Сейнер «Королева океану» було добротне судно, збудоване із аляскінського кедра і оснащене для ярусного лову і лову неводами. Моєю віддякою за проїзд стали дві щоденні вахти біля штурвала, тривалістю по 4 години кожна, та допомога із лагодженням риболовних сітей. Неспішна мандрівка внутрішнім проходом до гори сповнила мене солодкими мріями та очікуваннями. Ось погляньте, я пливу до своєї мети, туди мене ведуть сили, що їх не збагнути ні проконтролювати. Коли ми увійшли у протоку Джорджія, я побачив, як сонце витанцьовує на воді. Протока вела поміж крутих берегів, вкритих заростями болиголова, кедра та заманихів. Над нами кружляли мартини. Неподалік від острова Малькольм човен оточили 7 косаток. Їхні спинні плавники у людський зріст розрізали водне плесо поруч із кораблем, а мені здавалося, що вони на відстані витягнутої руки. На другу ніч нашого плавання, за кілька годин до світанку, я відбував чергову вахту на містку і раптом побачив у світлі прожектора голову чорнохвостого оленя, що плив через лагуну. Тварина була якраз посередині каналу Фіцх'ю Саунд і пропливла холодними темними водами не менше як 1,5 кілометра від канадського берега. Очі звіра, засліплені яскравим сяйвом, зблиснули червоним, і мені здалося, що олень зовсім вибився із сил і не тямиться від жаху. Я вивернув штурвал управо, судно оминуло його, і олень, похитуючись на хвилях, зник у темряві. Внутрішній прохід значною мірою складається із вузьких проток, що схожі на фіорди. Та щойно ми оминули острів Дандас, як вийшли у морські простори. На захід, скільки сягало око, простягався Тихий океан, і наш корабель почало підкидати на хвилях висотою метрів до 3. Подекуди водні вали закочувалися на палубу. А ген удалині, справа по курсу корабля, виросла групка невисоких скелястих вершин, і я раптом відчув, як моє серце заколотало у грудях. Ці гори засвідчували, що я впритул підібрався до своєї мрії. Ми дісталися до Аляски.
Королева океану відчалила з гір Харбор всього 5 днів тому, і ось вже стала на якір у Пітерсберзі, аби поповнити запаси пального і питної води на борту. Я зіскочив на пірс, закинув на спину свій важкенький рюкзак і поплентався до берега попід дощем. Я не до кінця розумів, що мені робити далі, тож сховався під ганком міської бібліотеки, підмостивши під зад свої речі. Пітерсберг містечко маленьке і за аляскінськими мірками доволі манірне. Невдовзі до мене заговорила висока граційна жінка. «Мене звуть Кай», – сказала вона. «Кай Сендберн». Я залюбки поспілкувався із цією веселою і говорливою пані, поділився з нею своїми альпіністичними планами, і вона, на превелике моє полегшення, не висміяла мене і не покрутила пальцем біля скроні. «Коли небо безхмарне, – просто сказала вона, – палець можна побачити з міста. Він гарний. Он він, навпроти Фредерік Саунд». Її рука вказувала на схід, та коли я глянув туди, то побачив хіба суцільну стіну низько опущених хмар. Кай запросила мене до себе на вечерю. Потім я розстелив свій спальник на підлозі її дому. Вона давно заснула, а я все лежав у сусідній кімнаті і слухав, як умиротворено вона дихає. Минув не один місяць, відколи я переконав себе, що не потребую інтимних і близьких відносин і цілком обійдуся без інших людей. Однак від спілкування з цією жінкою і від її дзвінкого сміху і невинних доторків наших рук я отримав неймовірну втіху. Це й викрило мій самообман, і я відчув болючу внутрішню пустку. Пітерсберг розташований на острові, а палець диявола на материку. Він звеличується над льодяною рівниною, яку називають Стикінською льодовою шапкою. Цей велетенський лабіринтоподібний льодяний купол вкриває верхівку хребта Баундарі Рендж, наче панцир. Де-не-де віковічні сніги шапки настільки важкі, що сунуться у напрямку моря, мов би довжележні сині язики. Аби дістатися до підніжжя гори, мені доведеться хтозна як подолати 40 кілометрів солоної морської води, а тоді стати на лижі і пройти ще близько 50 кілометрів до верху льодовиком Байрд, уздовж льодової долини, де, на моє тверде переконання, дуже давно не ступала людська нога. Із групою лісників я дістався до затоки Томаса і зійшов там на гальковий берег. Попереду кілометра за півтора виднівся засипаний камінням широкий край льодовика. За півгодини я видерся на цей льодовиковий язик і почав свій довгий підйом до підніжжя пальця. Спершу я мусив рухатися по голому, навіть не припорошеному снігом льоді, що його вкривали дрібні чорні кам'яні уламки, які хрустіли під сталевими шипами моїх альпіністичних кішок. Кілометрів за 5 чи 6 я дістався до снігу і змінив кішки на лижі. Мій важкезний рюкзак без лиж полегшав кілограмів на 7, тож я почав рухатися швидше. Але йти було складно, бо попід снігом ховалося чимало розколин. Я передбачав таку ситуацію ще в Сієтлі, де купив у господарському магазині дві міцні алюмінієві штанги для гардин по 3 метри кожна. Тепер я зв'язав їх докупи, утворивши хрест, і прикріпив його до поясного ременя наплічника.
Таким чином хрест стримів паралельно до поверхні снігу, повільно дряпаючись льодовиком догори, з переповненим рюкзаком за спиною та цим безглуздим металевим хрестом на поясі, я почувався членом релігійного ордеру панітентів. Примітка: ордер панітентів – релігійний рух 4-13 століття, члени якого католики, що вчинили якийсь великий гріх, сподівалися перед самим єпископом і сповідалися перед самим єпископом і отримували певне завдання, яке мали виконувати упродовж певного часу, аби спокутувати свій гріх. І дуже сподівався, що якщо провалюся крізь фірн, примітка: фірн – ущільнений грубозернистий сніг, у підступну тріщину, то розчепірені кінці штанг зачепляться за її краї і не дозволять мені навіки канути в прірву Байрду. Впродовж 2 діб я повільно, але впевнено підіймався крижаною долиною. Погода тішила, заблукати було нереально, та й на серйозні перешкоди я на своєму шляху не натрапляв. Утім, я був один, а на самоті людина вбачає глибокий зміст навіть у найбуденніших речах. Лід здавався ще холоднішим і таємничішим, блакитне небо прозорішим і чистішим. Якби я був із кимось, то безіменні піки, що здіймалися над льодовиком, ні за що не видалися би мені такими здоровецькими, такими манливими і водночас надзвичайно небезпечними. Такими самими гострими, як ті піки, були й мої емоції. Душевні підйоми переростали в ейфорію, а розпач, здавалося, був безконечний. Ніщо не могло сильніше вабити самозакоханого молодика, захмелілого від драматичності власного життя. Через 3 дні після виходу з Пітерсберга я зрештою підійшов до самого підніжжя Стикінської льодовикової шапки. Туди, де довгий рукав льодовика Байрд зливається із основною масою льодів. Тут льодовик переливається через край високого плато і скупченням химерних льодових уламків спадав між двома гірськими вершинами аж до моря. Коли я побачив цю химеру із віддалі в 1,5 кілометра, то вперше, відколи вирушив із Колорадо, відчув, що найсправжнісінький страх. Льодовий каскад уздовж і впоперек перерізали глибокі розколини, а льодові брили, сераки, балансували одна поверх іншої. І звіддалі льодопад найбільше подібний був на місце моторошної залізничної катастрофи. Здавалося, що довгий потяг із примарних білих вагонів зірвався із високого льодового плато і стрімко покотився донизу. Що ближче я підходив, то менше мені подобалося те, що я бачив. Я розумів, що жалюгідні триметрові палиці для гардин не зможуть врятувати мене від падіння у тріщини завширшки з десятки метрів та завглибшки з сотні. Та не встиг я подумати бодай приблизний логічний маршрут через той льодопад, як здійнявся вітер, а за ним шалений сніговій, за яким я не бачив уже майже нічого.
Решту того непогожого дня я наосліп бродив у лабіринті, навмання перебираючись з однієї крижаної безвиході на іншу. Мені раз у раз здавалося, що ось він, вихід на свободу, а тоді я знову опинявся чи то в черговій пастці зі синього льоду, чи на верхівці якогось окремішнього крижаного стовпа. Підганяли ж мене звуки з-під моїх ніг, мадригал зі скрипів і різного клацання, мов би тріщала нагнута до землі ялинова гілка, нагадував мені, що льодовикам властиво рухатися, а льодовим серакам падати і руйнуватися. Якось я пробив ногою сніговий місток над розколиною настільки глибокою, що навіть не зміг побачити її дно. Потім крізь подібний місток провалився по пояс у сніг. Алюмінієві штанги втримали мене від падіння у 30-метрову прірву, і коли я врешті вибрався на тверду землю, то довго стояв, зігнувшись у три погибелі, і переживав напад сухої блювоти. Думав, що міг зараз умирати на дні тієї тріщини, і жодна жива душа ніколи не дізналася б, де і яким чином я зустрів свій кінець. Коли я врешті здійнявся на вершину льодопаду і вийшов на порожнє льодовикове плато, підвладне всім вітрам, вже майже споночило. У стані глибокого шоку, промерзлий до кісток, я пройшов якомога далі від краю плато, щоб не чути шуму льодопаду, поставив намет, заліз у спальний мішок і, дрижачи всім тілом, заснув тривожним сном. На Стикінській льодовиковій шапці я планував пробути від 3 тижнів до місяця. Неприваблений перспективою тягнути на спині 4-тижневі запаси їжі, важке туристичне спорядження і альпіністське спорядження через увесь Байрд, я ще в Пітерсберзі заплатив $150, усю мою готівку, місцевому пілоту, щоб коли я дістануся до підніжжя пальця, він прилетів і скинув із літака 6 великих ящиків із усім необхідним. Я показав його на карті, де саме чекатиму, і попросив дати мені 3 доби на дорогу. Пілот пообіцяв прилетіти і скинути ящики, коли тільки це уможливить погода. 6 травня я отаборився на шапці льодовика на північному сході від пальця і став чекати на літак. Проте упродовж 4 наступних днів я надто на нього сподівався, бо тривав сильний снігопад. Я так боявся звалитися у притрушену снігом розколину, що не відходив від табору. Майже весь час лежав у наметі, стеля була занизька, аби сидіти, і боровся із дедалі сильнішими сумнівами. З дня на день я тривожився дедалі сильніше. Я не мав рації чи іншого засобу, щоб зв'язатися із зовнішнім світом. Люди багато років оминали Стикінську льодовикову шапку і, ймовірно, оминатимуть надалі. Паливо для пальника майже вичерпалося, а з їжі лишалось хіба шматок сиру, пачка локшини швидкого приготування і півпачки кукурудзяних паличок зі смаком какао.
Як виходу не буде, думав я, то ще прохарчуюся 3-4 дні. Але що далі? Спущуся на лижах по Байерду, дістануся до затоки Томас днів за два. Але ж там, можливо, доведеться чекати тиждень, як не більше, на випадкову рибальську шхуну, що завезе мене в Пітерсберг, до табору лісників, з якими я добрався сюди. 20 із чимось кілометрів. І йти треба донизу, майже непрохідними береговими урвищами, тобто дістатися туди можна хіба по воді чи повітрям. Коли я лягав спати увечері 10 травня, сніг на вулиці не вщухав, до того ж дув сильний вітер. За кілька годин я раптом почув якийсь ледве вловимий звук із неба, схожий на дзижчання комара. Я вистрибнув з намету. Хмари вже не так затягували небо, але літака я не бачив. Проте знову почув дзижчання, цього разу значно сильніше. І тут я його побачив. Високо в небі крихітна червоно-біла цятка рухалася із заходу в мій бік. За кілька хвилин літак пролетів просто над моєю головою. Пілот, судячи з усього, не часто літав над льодовиками і тому прорахувався із масштабом місцевості, побоюючись опускатися нижче, аби не втрапити у несподіваний турбулентний потік, що міг би потягнути його донизу. Пілот лишався на висоті не менше 300 з гаком метрів, упевнений, що снігова рівнина просто під черевом його літака. Тож мого намету в сутінках він побачити просто не міг. Мої крики і розмахування руками теж не зарадили, адже з такої висоти відрізнити мене від купи каміння було нереально. І він ще з годину кружляв над льодовиком, видивляючись мене на його поверхні. Варто віддати пілоту належне, він, вочевидь, розумів серйозність моєї ситуації і не збирався здаватися. У відчаї я прив'язав спальний мішок до кінця однієї з алюмінієвих штанг і почав щосили розмахувати ним. Літак зробив крутий віраж і пролетів просто до мене. Пілот тричі пролетів над моїм наметом, щоразу викидаючи з борту по дві коробки. А тоді літак сховався за горами, і я знову лишився сам. Над льодовиком знову запанувала тиша, і я відчув себе покинутим, загубленим і геть беззахисним. Зловив себе на тому, що заливаюся слізьми. Зніяковів і перестав голосити, натомість почав голосно лаятися, аж поки не зірвав голос. 11 травня прокинувся я рано. Було якісно і доволі тепло, десь мінус 7 за Цельсієм. Подивований гарною погодою і психологічно не готовий починати сходження, я проте квапливо спакував рюкзак, став на лижі і пішов до підніжжя пальця. Дві попередні експедиції на Аляску навчили мене, що рідкісні погожі дні втрачати просто не можна. Від краю льодовикової шапки виступав невеликий панівний льодовик, що його можна було використати як парапет, щоб обійти найгіршу, найнебезпечнішу через імовірність сходження лавини, нижню половину лицевої північної стіни пальця і дістатися до великого скельного виступу, розміщеного якраз по її центру. На ділі ж крижаний парапет виявився низькою низкою скошених під кутом 50 градусів льодовикових полів, помережених тріщинами та засипаних півметровим шаром рихлого снігу. Рухаючись по коліна в снігу, я тратив дуже багато часу і сил. Вже через 3 чи 4 години після виходу з табору, підіймаючись прямовисною стіною верхнього бергшрунду, примітка бергшрунд, тріщина в сніжно-льодовому схилі, я відчув, що ноги мене не несуть. І це я ще навіть не брався до альпінізму як такого. Скелелазіння мало початися саме тепер, коли лід змінила прямовисна кам'яна стіна. Гладка скеля без жодного виступу, вкрита шаром крихкої паморозі сантиметрів із 15 завтовшки, не вселяла надій. Та ліворуч від основного виступу виднілася неглибока ніша із замерзлими потоками талої води. Смуга льоду здіймалася метрів на 100, і якщо цей лід достатньо міцний, аби втримати зубці моїх льодорубів, то, можливо, я зможу по ньому піднятися. Я посунувся до нижньої частини ніші і обережно встромив кінчик однієї кірки у лід завтовшки сантиметрів 5. Шар льоду виявився тонший, ніж мені хотілося б, але достатньо твердий і піддатливий. Шлях, яким я підіймався, був настільки крутий і незахищений від вітру, що мені паморочилося в голові. Просто під підошвами моїх вібрамів був майже кілометр прямовисної кам'яної стіни, що падала до брудного, поборозненого лавинами цирку льодовика Вічес Колдрон, відьомський казан. А наді мною було ще з 800 метрів панівної скелі, і з кожним помахом льодоруба ця відстань скорочувалася всього на півметра. На горі та й на всьому білому світі мене тримали хіба два вузенькі вістря із хромомолібденової сталі, встромлені на сантиметр у потік замерзлої води. Однак, що вище я підіймався, то спокійніше почувався. Коли починаєш складний підйом, а надто складний одиночний підйом, не можеш позбутися відчуття, мов би безодня, розверзнута під тобою, хапає тебе за спину і тягне донизу. Аби чинити їй опір, потрібні нелюдські вольові зусилля, адже ти не можеш втратити пильність навіть на мить. Прірва вабить тебе солодкою піснею сирен, робить твої рухи незграбними і рвучкими. Та коли підіймаєшся вище, то поволі звикаєш до небезпеки, до постійної взаємодії з фатумом, починаєш вірити в силу своїх рук і ніг та в надійність своїх рішень, починаєш вірити в себе. Згодом настільки зосереджуєшся на підйомі, що перестаєш помічати зідрану шкіру на руках, судоми в ногах і те, наскільки складно весь час бути зібраним. Тоді ти входиш у своєрідний транс, і сходження стає сном наяву. Години летять, мов хвилини. Суєта повсякденності, докори сумління, несплачені рахунки, втрачені можливості, пилюка під диваном, в'язниця власних генів. Це все тієї хвилини зникає з пам'яті, витіснене потужним баченням ясності мети й серйозності завдання. У такі моменти груди розпирає від відчуття, що сходжу на щастя, але відволікатися на такі відчуття не варто. Успішність одиночного сходження на вершину, як правило, тримається на самій лише хуцпа, зухвалій самовпевненості. Але це не надто міцний клей. Наприкінці того першого дня на північній стіні пальця диявола я відчув, як цей клей розчинився унаслідок лише одного мого змаху льодорубом.
Мені вдалося піднятися на передніх зубцях кішок та вістрях льодорубів уже на понад 200 метрів уверх від льодовика. Смуга заледенілої води закінчилася метрів через 100, а далі почалася скеля, вкрита крихким шаром паморозі. Товщина того інею становила максимум півметра метр, але мала б витримати вагу людського тіла, тож я уперто рухався догори. Втім, стіна ставала дедалі крутішою, а льодові виступи тоншими. Я рухався у повільному гіпнотичному ритмі: змах, змах, удар, удар, змах, змах, удар, удар. Як раптом мій лівий льодоруб дзенькнув об діоритову плиту, ледь прикриту шаром льоду. Я спробував зачепитися ліворуч, тоді праворуч, але скрізь наштовхувався на камінь. Раптом я оторопав, що тримаюся на інеї із 10 сантиметрів завтовшки, не міцнішому за шматок черствого кукурудзяного хліба, а піді мною прірва на понад кілометр завглибшки. Я мов би балансував на велетенському картковому будиночку. У горлі з'явився кислий присмак паніки. В очах потемніло, дихання почастішало, коліна затремтіли. Сподіваючись знайти ділянку з товщим льодом, я пересунувся трохи управо, втім, хіба погнув льодоруба, влупивши ним у черговий камінь. Майже заціпенілий від страху, я почав незграбно спускатися донизу. Крижана паморозь поступово товщала. Лише спустившись метрів на 25, я відчув, що перебуваю у відносній безпеці. Завмер, щоб заспокоїти нерви, а тоді трохи відкинувся назад і подивився угору, намагаючись видивитися у стіні хоч щось схоже на товстий лід, хоч якесь розшарування каменю, будь-що, що уможливило би мій шлях крізь замерзлі скелі. Я дивився, поки мені не затекла шия, але так нічого й не побачив. Сходження завершилося. Мені лишався єдиний шлях – донизу.